Вітаю з України! З вами Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. І у цьому відео хочу поділитися з вами двома принципами, за якими я відбираю швейний персонал у свій швейний бізнес. Якщо все-все лушпіння відкинути, то я насамперед дивлюсь на такі два параметри, на два такі показники. По-перше, я дивлюсь, чи може ця швачка чи другий спеціаліст робити на потрібному рівні. Тобто, чи має вона відповідну кваліфікацію, щоб її не навчати. Навчати і довчити там тиждень-два – це дуже велика різниця. І я завжди проти того, щоб навчати швачок у своєму швейному цеху. Я завжди за те, щоб дати їм гарні умови, зарплатню та залучити у свій швейний міні-цех тих швачок, які вже можуть робити на потрібному рівні. Ну і по-друге, це бажання швачки робити. Тобто нам потрібні, нам, це власникам швейних бізнесів, потрібні люди, які можуть робити і хочуть робити, так? Бо часто трапляється така зіркова хвороба, коли наче швачка і може робити на відповідному рівні і з відповідною якістю, але має багато оцих самих але. Але не, те, не той настрій, але е, вчора був день народження подруги, але не та машинка, але не та зміна, але не той вироб попросили зробити, чи пересадили не на ту операцію і так далі, і так далі. Тобто бажання робити, бажання заробляти не менш важливе, ніж професійний рівень. І е, якщо ви роботодавець в швейному бізнесі, то рекомендую вам е, звертати увагу на ці два показники, а потім вже на все інше. Так? А якщо ви швачка чи другий спеціаліст у швейному бізнесі, то рекомендую вам, перш за все, якщо ви хочете заполучити оце робоче місце, якщо воно вас приваблює, показати, то довести вашому майбутньому роботодавцю, що ви хочете робити і можете робити. Як це зробити правильно і швидко, як швачкам та другим спеціалістам, так, як показати майбутньому роботодавцю, що ви можете і хочете робити, та як роботодавцю у швейному бізнесі швидко зрозуміти, чи хоче ця швачка конкретно робити та заробляти саме у вашому швейному бізнесі, та чи зможе вона це зробити. Мова піде у наступних наших відео. Якщо ця тема вас цікавить, то очікую від вас вподобайки під цим відео, пишіть ваші коментарі і, як завжди, більше конкретних матеріалів по швейному бізнесу на нашому Патреоні за посиланням під цим відео.
До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті. З вами був Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів.